Народ, ви де? А я знову в своїй студії і знову починаю для вас знімати нове відео. Як бачите, мій комп'ютер майже весь згорів, прийшлося срочно купляти нові деталі, чекати, поки приїдуть. В принципі, про це зараз буде моє відео, а також дещо цікаве буде в кінці. Почнемо, звісно, з новенької материнської плати, це по суті серце комп'ютера, це Wi-Fi антена. Також на дні я помітив, що схований ARGB шнур, перехідник SATA, а також інструкція і наклейки. Для кращого збору я зараз її буду відкривати, витягати, а також ставити на коробку для подальшого збору. Найдорожча деталь комп'ютера, яку я купив, це, звісно ж, процесор. Він з новим роз'ємом AM5, тобто вже немає вусиків. Тепер у нас іде оперативна пам'ять. Ось так вона гарно виглядає, це вже DDR5. А також щось новеньке, це водяне охолодження. Чесно кажучи, що з нею робити, я ще толком не уявляв, тому це для мене було чимось новим. А зараз дещо дуже велике. Це мій новий корпус. Чесно кажучи, його розміри і вага мене дуже сильно приголомшили, але чесно, я ним дуже задоволений. Тепер перейдемо до збірки цього всього докупи. Ну що ж, народ, поставив я новеньке водяне охолодження, так само материнську плату, новесенький процесор, опера, поставив стару відеокарту, а так само поставив старий блок живлення. Тому спробую перший раз вмикати. Це дуже інтригуюче. Чесно кажучи, мої відчуття не передати. Просто послухайте, як він звучить. Ну що ж, народ, тепер це все я буду відносити в свою студію, підключати до монітора і буду знімати для вас нове відео. Нарешті, велика пауза закінчена.
Як бачите, емоції зашкалюють, але в цьому всьому є і негативна сторона. Я вклав дуже великі фінансові вливання і зараз потребую вашої допомоги. Якщо хочете, щоб відео виходило частіше і кращої якості, знизу буде монобанка, будь ласка, допомагайте, там вже зібрана невелика сума, але треба більше. Також в майбутньому вас чекає огляд на Бретонію, це наступна фракція, яку я вибрав після Кислева. І маленька така, скажімо так, до мене прийшла новина, що готується серіал по S.T.A.L.K.E.R 2 від Netflix. І я не розумію, в чому тут радість, так як реально Netflix робить жахливі серіали по іграм. Згадайте, як вони вбили просто Відьмака. Чесно кажучи, перший сезон був настільки нудний, що я його не додивився, а далі що творилося, я навіть не знаю, бо навіть не маю бажання дивитися далі. І чесно кажучи, ігрова індустрія в серіалах та кіно переживає не найкращий, та й ніколи не жила хороший. Якщо чесно, можна згадати хіба скаженого Макса і перший Silent Hill, які вийшли доволі хорошими і привабливими. Не можу я це сказати про Дюну, Відьмака чи Останні з нас. Це все жах і, чесно кажучи, дуже нудне і нецікаве. Враховуючи, що Netflix бере не найкращих акторів на ролі і взагалі деколи не дивиться на, скажімо так, історію, на глибинний підтекст, психологію, філософію і так далі, а просто викладає щось своє, я думаю, що вони під сталкером можуть взяти самого звичайного сталкера. Тобто не сама історія, яка йде в зоні, а історія сталкера — це тобто людина, яка має психічні розлади і, скажімо так, слідкує за інакшою людиною. Я, чесно кажучи, не задоволений такою новиною. Акторів в основному Netflix бере не по їхнім талантам акторським, а просто по кольору шкіри чи по їхнім вподобанням, мається на увазі своїми там приколами. Цим не можна бути задоволеним. До цього треба обережно ставитися і, чесно кажучи, хотілося б хорошу адаптацію, але я сумніваюся, що Netflix може її такою зробити. Навпаки, я думаю, Netflix вб'є Stalker, і ми, можливо, більше ніколи нічого не побачимо по цій грі. Також я скоро починаю проходження за Великий Катай, вже починаються роботи, так що чекайте, вже лишилося недовго. І останнє, що я хотів ще зробити, це відповісти на три коментаря, які були під попереднім відео. Коментарі дуже були хорошими, я таке не міг пропустити, тому, думаю, потрібно дати свою відповідь. Так, перший коментар від Апостол Ті. Я чисто випадково натрапив на це відео і повністю згоден з автором. Кислев – це не Росія. Кислів – це Київ, Прага – Праг. А ось про Ернгард не знаю. Скільки б не дивився на карти, не знайшов нічого схожого, хоча б про це місце розташування це схоже на Новгород. Катерина, швидше всього, реально одна з Катерин, але чисто ім'ям, типу Катерина Велика і так далі. Константин – це прям Распутін, на вигляд так точно.
Останкія – це Баба Яга. Я останні кілька місяців не грав активну гру, але я встиг за старого балансу пройти кампанію на високій складності та отримати досягнення. Я, на жаль, недавно міг отримати досягнення, але мав негативний досвід гри в мультиплеєр. Я так розумію, більше мультиплеєр я грати не буду, і досягнення якось візьму сам. І так, тут автор повністю правий. Київ – це Кислів, Праг – це Прага, тобто це є слов'яни. Еренгард, на жаль, я мушу вам сказати, це колишнє місто Кьонігсберг, зараз окуповано тимчасово Московією, але тим не менше, в свій час Річ Посполита, там поляки, литовці, шведи, всі воювали за це місто, бо воно було дуже економічно вигідно. Те, що Катаріна має ім'я типу Катерини Великої, ну тут, звісно, так, я скорше всього, що ім'я Катаріна вибрано було із-за Катерин Великих, тобто московських зрадниць, в принципі, бо вони знищували своїх союзників і нехтували своєю країною, чесно кажучи, вони щось сильно там не хотіли робити для своєї країни, робили з себе великих засновниць, скажімо так. Хоча нічого нового вони не робили, вони спалювали старе і на цьому будували нове. Ну, Константин — це, звісно ж, Распутін. Тут не буду сперечатися, скажімо так, він тільки на вигляд як Распутін, так як справжній Распутін, ніколи не цікавився країною, він дуже багато пиячив і навіть казали, що він не просто злягався з жінками, а навіть, скажімо так, це робив з неповнолітніми. Останкія – це Баба Яга. Ну, тут, звісно ж, все правда. Так воно і робилося, що Останкія – це є Баба Яга, що вона забула в Америці в Total War Warhammer, я не знаю. Ну, але тим не менше. Другий коментар від Slavic Sailor, я так розумію, 7526, вибачайте, якщо неправильно прочитав. Так, мушу не погодитись трішки, це на рахунок того, що Кислев не русня. Розробник гри Creative Assembly, яка є у власності Sega. Sega до Total War має тільки фінансові питання. Друге, лор і ТП для гри писали не тільки Creative Assembly, а й GW, ну, тобто Games Workshop. Там навіть перднути не можуть без погодження GW. Але стараннями саме CA ми побачили кота і Кислев. GW рішає, чому бути і чому не бути в грі. Так що CA і GW разом зробили фракцію з нуля. І ще один момент. Legend of Total War та The Great Book of Grudges, якщо я правильно читаю, колись робили подкаст по проблемах Вахи і Creative Assembly. Так от, The Great Book of Grudges, якому багато інсайдів зливають, він сказав, що ГВ відмовилися від нового DLC по Кислеву через війну в Україні. Походу, ГВ не все прогнило і дали дупля, що просування спірного контенту по Кислеву призведе до хейту від нас, бо як не крути, вони старалися підмазати кацапам кокошниками і так далі. А знаючи, як зараз ставляться до країни 404, Вирішили не пихати зайве. Хоча, я думаю, вони думали так само про реакцію русні. Ну, тут, як то говориться, не посперечайся. Хотіли, не хотіли, зробили, як зробили. Якщо вони хотіли, як в настолці, зробити чекістів, там, царську гвардію, яка повністю виглядала як московська, стрільці були повністю як московські, а тут не захотіли так робити, то значить це не захотіли. Але, як мені сказала одна людина, це не означає, що вони так не зроблять. Ну, от коли зроблять, тоді будемо говорити по-інакшому. Чому я взагалі знімав це відео і вже пояснював неодноразово, Русня заявляє, що Кислів – це сугубо русня і гусари. Тобто вони просто до русні додали гусар і вийшов Кислів, що є, звісно ж, вигаданою історією. Дякую вам за такі хороші коментарі. Переходимо до третього, самого цікавого коментаря, який я просто не міг пропустити. Пише цей коментар Мотурнач. Я вибачайте, якщо я прочитав неправильно, мене може поправте. Вітаю! Дуже дякую за увагу до мого коментаря. Ну, це завжди, як то говориться. Якщо когось таке цікавить, пишіть. Дай відповідь на мій коментар, я вам обов'язково відповім. Насправді, про монголів я не знав, проте тепер мені зрозуміло, чому людожери саме нагадують козаків, бо це той самий концепт монголів, тільки трішки перероблений. По суті, ідеально концепти дуже схожі. Так, от, в принципі, і там монголів вони брали, і там вони брали монголів, так, тому, в принципі, козаки схожі чимось навіть на людожерів, тобто, ну, на фракцію огрів. Плюс людожери найбільш нейтральні з усіх темних фракцій. У них є можливість вкачувати дипломатію через виконання контрактів з певними фракціями. Ну, за них я не грав і не знаю, але тим не менше козаки чому можуть бути в принципі нейтральними, бо тому що вони воювали як за Річ Посполиту, так і за Московію, так само за Кримський каганат, там Кримське ханство і так далі. Тобто, так, вони, звісно, теж воювали і проти поляків, і проти монголів, скажімо так, і проти татар, і проти московитів, звісно ж. У козацтва справді дещо спільне із піратами. Є такий дуже цікавий персонаж, як Семен Скалозуб, який якраз підпадає під топовий архетип пірата, тож з фракцією узбережжя вампірів є дуже багато спільного. Хоча це є більше вигадана раса. Стрільці і піхота там дуже-дуже функціонально і тактично нагадують козацький стрій і загальну тактику саме стрілецького пішого бою. Зробити гуляй-город із возів і відстрілюватися за ним імпровізованим укріпленням. Дуже схожа стратегія з використанням крабів і піхоти для цієї ж цілі. Тобто, по суті, це те ж саме козацтво, тільки трішки більш орієнтоване на рушниці і піший стрій, аніж на кінноту. Але є ще одна фракція дуже близька до українців, а саме норська, бо у українців історично були хороші відносини з вікінгами, плюс і в нашій історії дуже багато згадок про варягів. Тож, чисто історично, це було дуже близька до українців фракція, бо у українців зараз дуже багато спільного з скандинавами, в тому числі плюс їх завдання як фракція за перш все Розрізнені землі воєдино, бо перемігши їх лідерів або вогнем і мечем, по суті типовий похід Ігоря, який описаний у слові полку Ігореві. Це просто до прикладу, які ще фракції дуже близькі до українців і України. Плюс це привід зайвий раз покопатися в нашій історії, так як, наприклад, взнав про відношення козацтва до Мальтійського хреста, що дуже круто. Плюс у нас історично були непогані відносини з корінними індіанцями. І добре показано в фільмі «Той, хто пройшов крізь вогонь», та й загалом історія українських іммігрантів, тож там є дуже багато чого цікавого. Ще я у власному обговоренні на цю тему почув класну думку, що українці дуже схожі на гномів, чисто через те, що так само оточені з усіх боків ворогами, тож тут дуже багато цікавого. Що власне Кісливо, я не сильний фанат цієї фракції. У мене дуже сильна аналогія з тим, як зображають саме русню, навіть якщо опустити ведмедів. По-перше, антураж фракції дуже нагадує те, як русню зображували в мультику Анастасія 97-го року. Таке враження, що її використовували майже як настільний гайд при створенні фракції. Та й Кольстантин, схоже, що взятий звідти, незважаючи на те, що по суті Распутін. Бо типаж і зовнішність персонажа майже ідентичні. Загальний антураж вічно крижаного міста із санками і таким іншим. Ваші попередні аргументи, звісно, теж мають свою вагу, проте без оцих от моментів, які просто з бігом назвати ну дуже складно, тож я можу зрозуміти і тих, хто апелює до цього дуже-дуже багато деталей саме взяти від русні. На рахунок піратів, так, звісно, що козаки займались піратством. Вони мали чайки і дуже часто устраювали набіги як і на кримчан, так і на візантійців. Наскільки я прочитав, то Семен Скалозуб теж використовував тактику піратства, тобто грабував ворожі кораблі. Але от якщо взяти саме узбережжя піратів, так, з гри Total War Warhammer, то там, напевно, з козаками мало що схоже. Норська явно це були скандинави. Тут, я не знаю, можливо, віддалено нагадує Україну чимось. Як то говориться, я ще в цьому не розібрався, Норська ще попереду, поки що я закінчую відео по Бретонії, але думаю, коли я почну більше розбиратися, можливо, і там десь буде український, скажімо так, слід, як зараз люблять говорити. Про те, що козацтво мало відношення до Мальтійського хреста, дивіться. Прикол в тому, що козацтво і самі українці мали відношення до багато чого. Навіть кажуть, що нащадок українців, тобто там нащадок Київської Русі, брав участь у хрестовому поході. Одним словом, якщо так покопатися в нашій історії, то ми багато де функціонували і багато де приймали участь. Згадати того ж самого Ярослава Мудрого, якого називали тестем Європи. Тобто нащадки, я думаю, від українців можна знайти і, я скажу так, український слід багато де. Про те, що українці схожі на гномів, що вони оточені ворогами зі всіх сторін, не зовсім на гномів це схоже. Гноми більше, якщо чесно, схожі на Швейцарію. Тобто собі закрилися в своїх печерах, в горах і вирішили не вилазити. Але, чесно кажучи, по фракції гномів треба сильно заглибитися, щоб розібратися все-таки, хто це такі. Якщо чесно, кого вони сильно нагадують я поки що не уявляю. На рахунок якогось мультику Анастасія, я його, на жаль, не дивився і думаю, що й не подивлюся. Про те, як можуть зображати Київську Русь чи Русню в мультиках, це, скажімо так, все є по-різному. Так само по-різному можуть її зображати в українських мультиках чи зарубіжних мультиках. Це всього-навсього мультики і, чесно кажучи, прив'язувати мультики до Total War Warhammer я би не став. Ну, але це ваша власна думка і так само моя є така думка. Тому якщо комусь сильно думається, що Кислів це все-таки русня, то, на жаль, я можу вам повідомити, це, звісно ж, теж тільки моя думка, що століття обману, крадіжок і переконань, що це їхнє, а не наше, на вас, можливо, вплинуло. А можливо, це я помиляюся і, як мені вже написали, живу в своєму міні-мірку і натягую шкуру ведмедя, мутованого ведмедя. О, якось так. А наразі всім дякую. Дякую всім, хто мене підтримує. Дякую всім моїм підписникам, всі, хто пише коментарі, ставить лайки, та навіть ті, хто просто переглядає відео на фоні. Всім вам дякую. Ви робите свій малесенький внесок, щоб канал розвивався і продовжував робити свої відео. А на цьому дякую, до побачення.